На Львівщині правоохоронці знайшли водія, який на автівці двічі переїхав собаку. За даними слідства, близько сімнадцятої години восьмого січня в Пустомитах машина двічі наїхала на пса. На опублікованому в мережі відео видно, як автівка рухається позаду собаки, а коли тварина намагається втекти, прискорюється і переїжджає її. Поранена тварина чекала на допомогу на морозі близько доби. Згодом собаку знайшли волонтери, доставили до ветеринарної лікарні. Наразі пес перебуває під наглядом лікарів. Відкрите кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами. Зловмиснику загрожує обмеження волі від одного до трьох років або ув'язнення від двох до трьох років. Про цю історію і не тільки, про жорстокість відносно братів наших менших говоримо далі. Ольга Мацько, керівниця відділу стратегічних ініціатив UAnimals, з нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пані Ольго, чи бачили ви то відео, чи чули ви про цю історію? Розкажіть, будь ласка.
Так, звісно, про історії чули. UAnimals системно тегують, надсилають історії такого характеру. І в нас є насправді величезна низка справ, які тягнуться з минулого року і вже цьогорічні, над якими працюємо ми і наші юристи.
Давайте чесно. Отримують покарання ось такі люди, називати їх дуже складно.
Так, отримують. Це не завжди відбувається справедливо, це не відбувається системно, але такі покарання за жорстоке поводження з тваринами, вони все ж таки є. Тому нам потрібно продовжувати цю боротьбу, подавати, власне, дзвонити в поліцію, викликати її і не згасати в цьому нашому розповсюдженні інформації від людей до людей на сторінках громадських організацій, щоб, власне, це продовжувало відбуватись і ми напрацьовували таку судову практику.
Пані Ольго, наскільки важко йдуть ось такі процеси, якщо мова йде про жорстоке поводження з тваринами?
Дуже важко вони йдуть через низку проблем. По-перше, це подекуди байдужість правоохоронних органів. Не завжди, звісно, бувають і правильні швидкі реакції. Часто буває нестача досвіду в розв'язанні таких справ. Буває таке, що справи зливаються, буває таке, що покарання несправедливі, вони затягуються, є низка процесуальних складнощів, але менше з тим працюємо з тим, що маємо.
Пані Ольго, а чи можете поділитися з нами кейсами вдалими і невдалими, хоча б з одним, і з чим стикаєтеся у невдалому кейсі? І чому цей кейс, який ви наведете, наприклад, як приклад, вибачте за тавтологію, але тим не менш, чому він був вдалим? Що допомогло швидко, наприклад, вирішити питання і покарати людину, яка по-нелюдськи поводиться з твариною?
А, конкретно зараз не назову, їх є в нас за дві тисячі двадцять п'ятий рік певна кількість. Я можу загалом сказати, що спрацьовує кілька факторів. Перший і найбільший, який допомагає, це суспільний резонанс, коли є теги, є дописи, є тиск на правоохоронні органи і, власне, вони бачать, що справа просто так не зійде з рук. І другий фактор, який діє, це відповідальність осіб, до яких потрапляє та чи інша справа. Якщо ці два фактори, вони е, існують, і, е, то, власне, тоді може бути результат. Тому наразі роль людей, вона є досить важливою.
От давайте про суспільний тиск поговоримо. По-перше, яка його роль у таких справах? І, по-друге, наскільки взагалі суспільство готове тиснути довго, а не просто, знаєте, показати, тегнути, умовно кажучи, тегнути на такому страшному відео. Їх багато в інтернеті, на жаль, ці страшні кадри, коли жорстоко б'ють собаку, але або щось роблять з котом, або з якоюсь іншою твариною. Це ж не поодинокі випадки, на жаль. І от тоді вмикається ось ця вже, знаєте, суспільне вирішення, чи я людина, чи я частина нормального здорового суспільства, і що я хочу і можу зробити для того, щоб правоохоронні органи в тому числі не відмахувалися в жодному разі від цієї справи. І про це не тільки говорили, а й вирішували юридично ці питання, тому що жорстокість, вона знову ж таки не має ані е, об'єкту як такого, ані е, терміну дії. Якщо людина жорстока і жорстоко поводиться з твариною, хто буде завтра на місці цієї тварини, нікому не відомо.
А так, ви абсолютно правильно говорите. Насправді ми намагаємося це доносити в нашій роботі і через наші соцмережі, і коли ми проводили навчання для прокурорів та слідчих, ми розповідаємо про те, що з жорстокості до тварин починається зазвичай жорстокість до людей. І це не просто популістська фраза, це наукові дослідження, це спостереження практиків, в тому числі і за кордонах, і в першу чергу за кордонах. І наразі за кордоном, якщо людина спричиняє яке жорстоке поводження з тварини, то за цією людиною встановлюється нагляд, і в більшості випадків ця людина, вона наразі спричиняє певну жорстокість і по відношенню або до сім'ї, або в рамках громади, але ж по відношенню до людей. Тому це є важливий маркер не тільки гуманності, не тільки нас, як людей по відношенню до тварин, а й такої людськості і безпеки, людяності і безпеки нашого суспільства. Тиск громадський є дуже важливим, але варто зрозуміти, що одного лиш тега, як ви сказали, його правда замало. І е, така організація, як UAnimals чи наші колеги, ми не можемо бути в країні єдиними, яким це найбільше потрібно. Тому ми, перш за все, людей закликаємо І підтримувати наші дописи, і закликати до порядності і до роботи правоохоронні органи. Але якщо ви стаєте свідками жорстокого поводження з тваринами, самостійно викликати поліцію і намагатися зробити з цим все, що можливо. UAnimals надає консультації, в нас є дуже багато інформації на сторінках, від прикладів заяв до того, що робити, якщо поліція бездіє. Це все детальні інструкції, плюс ми в живому режимі також консультуємо по таким справам, супроводжуємо і допомагаємо. Але самі ми не можемо бути присутні всюди по всій Україні одночасно, тому нам дуже потрібно, щоб це було ем, суспільно загалом неприйнятно для громадян України, і люди були готові вставати, йти і діяти самостійно, викликати поліцію, свідчити і доводити цю справу до кінця.
З чим стикається людина, яка хоче довести? От вона побачила, що, умовно кажучи, жорстоко поводяться з якимось песиком її сусід. З чим стикається людина, коли вона викликає поліцію? Що відбувається далі? Про що говорять ваші ем, інформатори, е, які звертаються по допомогу, в тому числі до вас, до вашої організації? Е, які перепони на ось цьому шляху відбуваються і зараз у тому числі? Можемо про це більш детально поговорити? До чого людині бути, умовно кажучи, готовій, яка вже побачила, вже, знаєте, вирішила, що вона доведе це питання до логічного завершення. І тоді вже питання, а яке логічне завершення, як правило, буває у таких ситуаціях?
Дякую за питання. Стикаються з різним. Давайте зараз поговоримо про складні сторони. Перш за все, складні сторони – це бездіяльність, як ми вже говорили, не завжди повне розуміння, що саме можуть робити, може робити поліція. Наприклад, не завжди вилучають, не знають, що можна на місці виписувати адміністративний протокол і так далі. Тому тут наші юристи, вони намагаються консультувати і, власне, допомагати з цими питаннями. А також хочеться сказати, що попри це є успішні в нас кейси, і ви питали, да, про кейси, які в нас працювали, і конкретні якісь. За двадцять п'ятий рік в нас було накладено, наприклад, адміністративні протоколи на чоловіка, який прив'язав собаку до авто, тягнув її до себе, за собою. І в даному випадку навожу це як приклад, тому що на наш розсуд це не зовсім справедливе покарання. Або ж було покарання, коли собаки зачинили у авто, і вони там були добу. Да? Це також незаконно за нашим законодавством. Є більш жорстокі кейси. Тобто з чим ще стикаємося, що інколи не знають процесуальності, а інколи ці покарання, вони не до кінця справедливі. Але тут наша роль як громадськості все ж таки викликати і потребувати цієї справедливості і належної роботи.
Пані Ольго, наскільки, на вашу думку, покарання за такі злочини, а воно сумісне з тим, що відбувається, що, що є предметом злочину? Тобто ось ця жорстокість, наскільки жорстко карається вже державою? І чи потрібно, можливо, законодавчо регулювати ці питання, може вводити більш жорстокі покарання, жорсткі покарання, я не знаю, для людей, а можливо, якісь роботи вводити, тобто або психіатричні, умовно кажучи, навіть якісь дослідження цієї людини, чи вона взагалі е, здорова е, психічно, чи вона е, може бути е, нормальним, нормальною частиною цього суспільства. Прошу.
Угу. А наразі українське законодавство не може сказати, що воно вкрай негативне. Проблема в тому, що воно не завжди працює. Тобто, якщо подивитись на наш адміністративний е, кримінальні кодекси, то вони, власне, мають статті, вони мають багато велику кількість заборон, е, починаючи від е, жорстокого поводження, де, наприклад, тварині надана якась фізична шкода, яка порушує її здоров'я або призвела до смерті, закінчуючи ситуаціями, коли тварина, наприклад, покинута на призволяще, або її лишили в неналежному місці, або в неналежних умовах і так далі. Тому не можна сказати, що в нас не працююче взагалі законодавство. Воно працює. Просто, на жаль, кількість справ, які доходять до суду, вона невелика, і кількість вироків також бажає кращого. От, чи потрібно щось змінювати? Однозначно так. В нас досі є низка речей, з якими ми працюємо. В нас не заборонені, наприклад, цирки з тваринами, в нас працюють контактні зоопарки, де тварини страждають. Є безліч прогалин по відношенню до утримання диких тварин у неволі, що стосується і червонокнижних, і законного їх розведення, і так далі. Тому є безліч правок, які необхідні, десь правок, десь цілих законопроєктів. Це стосується і реєстрації, ідентифікації тварин, їх обов'язкової стерилізації, правил розведення, в нас досі існують чорні розплідники і так далі. Про це можна дуже довго говорити. Проте важливим є, щоб ці закони не просто були прийняті на папері, а щоб вони працювали.
Чому така невелика кількість доходить до суду? Де ось ця поламка в цій ланці? Що відбувається такого, що в якийсь момент, е, наче і докази є, наче і, е, умовно кажучи, навіть свідки є, е, і правоохоронці зробили свою роботу. Що відбулося, що не до, до суду не потрапила ось ця справа про жорстоке поводження?
На жаль, я не маю відповіді. Те, що ми бачимо в своїй роботі, це недостатня увага до таких справ.
І, власне, не завжди кваліфікована оцінка необхідності дійсно справедливого покарання в таких випадках. У всьому іншому речі, про які можна було б говорити, я думаю, вони стосуються не тільки справ щодо жорстокого поводження, а й загалом того, як в Україні працює правоохоронна та судова система.
Пані Ольго, ем, от ви говорите і наводите приклад того, що, наприклад, у Німеччині, ну, в Європі, так, в е, Європі е, культура поводження з тваринами, вона інша, е, на відміну від української, і е, слідкування за ось цим поводженням з тваринами, воно інше. Е, Ви наводили приклад, коли після того, як жорстоко, наприклад, повелися, е, людина повелася з твариною, за нею навіть є догляд і нагляд. Що відбувається в Україні? Чи існують якісь взагалі реєстри, не реєстри, але хоча б якась, ем, якісь списки тих людей, на яких принаймні заявляли про те, що вони жорстоко поводяться з тваринами? Тобто, що відбувається з тими людьми? От щось відбулося, вбила, умовно кажучи, людина собаку. І як потім е, ось ця людина, чи проходить вона по якихось кейсах, по якихось документах е, у поліції, щоб коли вона, умовно кажучи, е, зробила, зробить якесь інше правопорушення, в них вже була, було розуміння, що та людина, в принципі, на це, ну, щонайменше здатна.
По-перше, коли людина спричиняє а, щось жорстоке по відношенню до тварин, то за законом України в неї а, немає, вона не має а, мати інших тварин. Тобто у власності не повинна бути надалі у цієї людини, у злочинця тварин. Проте у нас в Україні немає механізму і немає конкретних контролюючих органів, які би, власне, за цим слідкували. Немає реєстрації тварин якоїсь єдиної, да? Є точково реалізована, проте немає єдиної бази, і це не є зобов'язанням до людей. Відповідно, маємо цю першу прогалину. По-друге, загальних списків, куди би такі люди вносились і на що могли би звертати надалі правоохоронні органи, в Україні також не існує.
Давайте повернемося до ось цього кейсу, який, з якого ми почали нашу з вами розмову. Відео є, відеофіксація є злочину, є поранена тварина, яка зараз знаходиться на реабілітації, і, на щастя, просто це просто якесь диво, що тварина не загинула ані під колесами, ані потім, коли я чекала допомогу до волонтерську. Що буде надалі відбуватися? Тобто ось ця людина, вона просто піде жити своє нормальне життя? Наскільки це може бути нормальним? нормальним?
Ну, ми сподіваємося на роботу правоохоронних органів. Відповідно, ми сподіваємося, що далі триватиме слідство, зробить, зроблять всі необхідні слідчі дії, і, власне, ця справа буде доведена до того, що це буде кримінальне впровадження за двісті дев'яносто дев'ятою статтею, тобто за жорстоке поводження з тваринами. Тобто тут має спрацювати певний тиск, правильна робота і справедливий вирок.
Дивіться, пані Ольго, ситуація ускладнюється тим, що вижила собака тоді, у цьому львівському кейсі, волонтери врятували, волонтери привезли до лікарів і так далі. Лікарі, у лікарні вже собаки не стало.
Угу.
І ось тут питання, що це вже не тільки жорстоке поводження з тваринами, це вже вбивство. Е, і чи змінює ось цей наслідок і ось цей підсумок цієї жорстокої історії покарання для цієї людини? І ба більше, е, чи є можливість взагалі дізнаватися людям, умовно кажучи, я б хотіла знати, що мій сусід, умовно кажучи, вбиває тварин. Е, наскільки це зараз можливо взагалі е, дізнатися е, прізвище, умовно кажучи, е, ім'я і взагалі про цю особистість щось? Адже це важливо знати у суспільстві для того, щоб щонайменше суспільство могло реагувати. Так, можливо, в якийсь момент ізолювати ось від себе ось цю людину, але інша людина, коли буде на це дивитися, вона вже триста разів подумає, чи вдарити, чи копнути у того кошеняту на узбіччі, чи донести хоча б до якоїсь ветклініки і там просто покинути.
А наразі те, що водій полишив цю тварину і це призвело до її смерті, має обтяжити покарання. Тобто вже йдеться точно не про адміністративне правопорушення, а йдеться точно про кримінальне правопорушення. Це з того, що ми можемо, про що ми можемо судити як глядачі, да, люди, які за цим спостерігають і мають певне бачення. Проте ж ми спираємося на закон і є певні процесуальні дії, тобто це має визначити не ми як громадська організація, не журналісти, не люди, це мають визначити слідчі органи, довести до суду. З приводу другої частини питання про те, як про це дізнатись, тут немає ніякого механізму, немає ніяких законів чи писаних, неписаних правил, просто методом спостережень, коли люди дізнаються щось подібне про своїх сусідів, вони про це повідомляють в поліцію або і повідомляють, і пишуть нам, і просять про розголос, і про певну підтримку. І це, власне, те, що варто робити.
Пані Ольга, як правильно відокремити жорстоке поводження з твариною від нежорстокого поводження з твариною? Я розумію, що це трішечки дивно звучить питання, але тим не менш. Я розумію, бо сама маю собаку, і я розумію, що е, інколи там накричиш, нагримаєш на неї, е, скажеш, що я тобі зараз дуже сильно там надаю е, пописку за те, що ти там, умовно кажучи, робиш там щось недозволене. Е, це бачить мій сусід, умовно кажучи, е, дзвонить в поліцію і каже: слухайте, там таке робиться, там людина просто зараз собаку буде вбивати. Як ось як виокремити, як відрізнити, і навіть людині, яка просто повз проходить, розуміти. Ну, звісно, якщо вона вже б'є її ногами, то, звісно, це жорстоке поводження. Але, тим не менш, ось ця грань, вона дуже-дуже крихка така. Як виокремити, ну, умовно кажучи, побутову ситуацію, яка не призведе до е, фізичної якоїсь проблеми у тварини, і е, побутову е, ситуацію, умовно кажучи, сварки людини з твариною, до, е, від того, що це дійсно має каратися вже кримінальним кодексом?
Я би тут йшла строго по закону. У нас закон дуже чітко це розмежовує і розписує. Якщо дуже простими словами і в рамках ефірного часу, то я би виділила дві ознаки. По-перше, кожна людина, вона зобов'язана, якщо в неї є тварина, надати їй всі умови, які відповідають її фізичним особливостям, психологічним особливостям і потребам. Відповідно, тут ми говоримо про наявність певного простору, про наявність харчування, доступу постійного до води, вигуляв, здоров'я цієї тварини, якщо тварина хворіє, то зобов'язання її лікувати і так далі. І друга ознака – це вже безпосередня шкода. Тобто, якщо дії людини, вони впливають на шкоду тварині, да, її психологічний стан або стан здоров'я і фізичний, де тут, власне, максимальним таким проявом є або пошкодження тілесного покрову тварини, або її смерть.
Ем, напевне, останнє питання, яке е, маємо обговорити на цю тему, як правильно, як е, і суспільству е, формувати правила поводження з тваринами, як правило, правильно працювати з дітьми, як правильно доносити те, що це не іграшки, що це живі істоти. Тобто, знаєте, ось цю Превентивну роботу проводити для того, щоб е, суспільство, в принципі, сприймало братів наших менших просто як братів наших менших, а не як щось, що дуже слабке, не може пожалітися, за нього нікому постояти. І якщо дуже сильно поганий день, то, в принципі, абсолютно нормально вдарити, е, умовно кажучи, собаку або кішку, яка просто до тебе підійшла. І це буде нормально. І суспільство нічого не зробить, бо це також норма і в суспільстві.
Угу. Чудове питання. Мені здається, що з цього треба починати. Власне, тому в UAnimals є напрямок шкільної також освіти, де ми впроваджуємо, розробляємо матеріали для вчителів, для дітей і де розповідаємо про те, хто є така тварина і чому з нею потрібно поводитись тим чи іншим чином, не завдаючи шкоди. Звісно ж, це стосується виховання вдома, перш за все, тому що діти зчитують те, що вони бачать вдома, те ставлення до тварин, яке є. І тут батьки мають бути свідомо цим прикладом, якщо вони хочуть прививати гуманне ставлення до тварин у своїх дітей, вони мають просто лагідно до них ставитись, кормити безпритульних, правильно слідкувати за домашньою твариною, їздити в притулки, відвідувати інші волонтерські якісь події в притулках, наприклад, чи в національних парках і так далі. А, от, тому що людина зчитує багато чого із сім'ї, тому є це вкрай важливо. Але ж нам, дорослим, також потрібно час від часу переглядати своє ставлення, тому що UAnimals проводили певне дослідження, де незалежно, де дивились, як люди ставляться до тих чи інших сфер, де експлуатуються тварини. І можна подивитись, що до котів, собак у нас більш зрозуміле ставлення, так, власне, люди відносяться як до частини своєї сім'ї, а от, наприклад, тварин в контактних зоопарках не сприймають таким чином, да, тобто не бачать проблеми в експлуатації тварин в таких закладах, а так само в дельфінаріях не до кінця розуміють проблематики, а часто просто через брак знань, через те, що ми живемо в інформаційному шумі і не завжди маємо можливість зазирнути за куліси тих чи інших установ. А от тому, звісно ж, ми, дорослі, маємо завжди зростати в своїх якостях, цінностях, переглядати своє ставлення. Для цього в тому числі працює UAnimals, ми регулярно створюємо дописи на таку тему, закликаємо їх розповсюджувати людей на сторінках, ну і певним чином виховувати своїх дітей. І коли ми бачимо жорстокість, не проходити повз, а намагатись зсунути цю систему, бо тільки разом це можливо зробити.
Що ж, пані Ольга, дуже дякуємо вам за цю розмову. Вона була змістовною. Дякуємо, що говоримо про це, дякуємо, що піднімаємо ці теми і дякуємо за роз'яснення деякі. Дуже шкода, що в двадцять першому сторіччі, коли йде така кривава війна між нашими сусідами, так, і українцями, і українці бачать, що таке жорстокість, нелюдська жорстокість, вони собі дозволяють всередині своєї країни робити такі страшні речі. І дуже шкода ту нещасну собаку, яка загинула такою страшною смертю. І багато тварин на вулицях також гинуть просто від байдужості або жорстокості. Тому хочеться побажати всім нам бути більш добрими, більш людяними і не забувати, що жорстокість, вона не має ані об'єкту, знову ж таки, ані терміну використання. І жорстокість завжди, завжди, без виключень, породжує жорстокість. Щиро вам дякуємо. Ольга Мацько, керівниця відділу стратегічних ініціатив UAnimals, була з нами на прямому включенні. З ним, з нею говорили про людяність. Говорили ми з вами, пані Ольго. Щиро дякуємо і прощаємося.
Щиро дякую вам.
До побачення.